Я не хочу їхати в село додому. А я вам не завадила?
Ні, мадам. Ми прощалися.
Ви їдете?
Так, мадам.
А що сталося?
Ну ти й штучка, а? Ти зникаєш, зникаєш на 2 дні, а потім приїздиш і, як ні в чим не бувало, питаєшся: а що сталося, а? Ти гроші принесла, я підписав чек, і до в'язниці сідати я не збираюся.
Ох, ну це вже занадто. Я приходжу, бачу, як він тут цілується зі своєю покоївкою.
Женев'єво, ти що, з глузду? Що робиш, це взагалі не моє?
Зі мною навіть не вітається.
Женев'єво, я...
Та ще влаштовує мені тут скандали. А крім підписання чека, що ти робив увесь цей час?
Що я?